Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо виправлення помилок у додатку чотири Д Ф податкового розрахунку «Звітний новий» та уточнюючий. Нагадую, що додаток чотири Д Ф податкового розрахунку стосується відображення персоналізованих даних щодо нарахованого та виплаченого доходу працівника, як у вигляді зарплати та виплат за цивільно-правовими договорами, так і іншого доходу. Також тут відображається утриманий та сплачений податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Одним із двох варіантів виправлення помилок у додатку чотири Д Ф є подати податковий розрахунок звітний новий або уточнюючий. Це найбільш універсальний спосіб, який підходить практично до всіх ситуацій. При цьому все залежить від того, у який термін подається податковий розрахунок. Якщо це відбувається до закінчення кінцевого строку звітування, подаємо звітний новий. У заголовній частині такого додатка чотири Д Ф зазначаємо звітний рік, квартал і місяць, за який звітуємо, а також ставимо відповідну відмітку у правому верхньому кутку. Якщо помилку виправляємо після закінчення строку звітування, складаємо уточнюючий розрахунок. У заголовній частині додатка чотири Д Ф, уточнюючий, зазначаємо рік, квартал і місяць того періоду, у якому коригуємо. Однак відмітку у правому верхньому кутку ставимо у полі уточнюючий. Дані варіанти розглядаємо разом, так як спосіб виправлення помилок як для податкового розрахунку звітний новий, так і уточнюючий е, підхід до виправлення цих помилок однаковий. Е, це відрізняє виправлення помилок у додатку чотири Д Ф від такого у додатку Д один. Далі починаємо виправлення самої помилки. При цьому спосіб виправлення помилок однаковий як для розрахункових, так і нерозрахункових помилок. На рисунку поля, де можуть бути розрахункові помилки, виділено рожевим. Щодо нерозрахункових помилок, то це помилки, що ніяк не впливають на суми П Д Ф О чи військового збору. На рисунку поля з такими помилками показано зеленим. Щодо сірого кольору, так відмічені поля додатка чотири Д Ф, які призначені для виправлення помилок у розділі другому. Отже, використовуємо для всіх помилок коректурний спосіб, тобто за допомогою спеціальних кодів у графі десять. Код ознаки один – це виключення рядка, код ознаки нуль – це введення, додавання нового рядка.
На прикладі це виглядає так. Бухгалтер помилився і винагороду за цивільно-правовим договором показав у додатку чотири Д Ф як зарплату з ознакою доходу сто один, а треба було сто два. Усього було нараховано зарплати сім тисяч гривень, винагороди за цивільно-правовим договором три тисячі гривень. Помилившись, все показали однією сумою десять тисяч гривень. Даний вид помилки – це поєднання помилкових даних у рядку та пропущення рядка з винагородою за цивільно-правовим договором. Сума зарплати завищена. Очевидно, що це розрахункова помилка, так як вона впливає на дохід, П Д Ф О та військовий збір у податковому розрахунку у розрізі ознак доходу, хоча й не впливає на загальні суми доходів і податків. Отже, використовуємо один рядок, заповнюємо на виключення даних з ознакою один у графі десять, де повторюємо суму нарахованого доходу у вигляді зарплати десять тисяч гривень та податків з неї тисяча вісімсот гривень П Д Ф О та сто п'ятдесят гривень військового збору. Два інших рядки ставимо на додавання даних з ознакою нуль, у яких заново вводимо зарплату, але вже в сумі сім тисяч гривень та додаємо винагороду за цивільно-правовим договором три тисячі гривень, а використовуючи при цьому правильну ознаку доходу сто два. В усіх рядках ставимо відповідні суми П Д Ф О та військового збору. Виходить все доволі просто. Якщо у додатку чотири Д Ф звітний були ще дані по якихось інших доходах, то при виправленні помилки інформація наводиться лише за тими рядками, які уточнюються. Тобто повторювати правильні рядки не треба. Рядок всього також не заповнюємо. Аналогічно можна виправити неправильний податковий номер, зайвий чи неправильний код ознаки податкової соціальної пільги, код пропущеного доходу працівника. Всі ці приклади знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!